Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео мова піде про сьомий тур жіночої шахової олімпіади, а конкретніше про матч збірної України проти збірної Польщі. Польські шахістки дуже сильні суперниці. За останні декілька років ця збірна підсилилася шахістками з Росії Аліною Кашлінською та Олександрою Мальцевською. Також підросли і місцеві шахістки, наприклад, непогано виглядає Олівія Кьолбаса. Ну а зараз ми розглянемо дуже красиву та напружену партію на першій дошці. Білими грала українська шахістка, міжнародний майстер Юлія Осьмак. Їй опонувала вже згадана Аліна Кашлінська, яка також має титул міжнародного майстра. D4 зіграла Юлія, кінь F6, C4 E6, кінь F3, D5, G3, каталонський початок. Кашлінська обирає відкритий варіант, забираючи на C4. І після слон G2, А6, А4 грають білі. Кінь C6, 2 0, тура B8. Зараз цей варіант є досить популярним і основним тут вважається хід А5 з наступним майже форсованим продовженням. Б5, АБ, ЦБ, слон F4, слон D6, кінь Е5 і після кінь Е7 шах. Чорні відходять королем на F8, слон повертається на G2. Ця цікава позиція багато разів зустрічалася в партіях сильних гросмейстерів сучасності, білі тут зберігають певну перевагу. Але Юлія Осьмак відповідає не найкращим чином. Вона просто розвиває свого коня, і це вже певна неточність. Кашлінська ставить слона на b4, і тут білим, для того, щоб щось отримати з дебюту, треба було вже жертвувати другого пішака, зігравши ферзь c2. Далі після кінь б'є d4, взяття ферзь d4, тура d1 з наступним слон f4, білі завдяки перевазі в розвитку отримують певну компенсацію за два пожертвувані пішаки. Але, мабуть, Юлія подумала, що два пішаки віддавати в дебюті – це вже занадто. Тому продовжує просто розвивати фігури. Ставить туру на Е1 після рокіровки Е4. Здається, що у білих все добре. Потужний пішаковий центр, а зайвий пішак чорних в подібного типу позиціях часто не дуже то й відчувається. Але в даній конкретній ситуації справи білих не такі вже й хороші. Отримати щось реальне з красивого пішакового центру вони не можуть, водночас чорні починають створювати свої загрози, в основному на ферзовому фланзі. Кінь А5 грає Кашлінська, після слон F4, черговий розвиток з боку осьмак, кінь Б3, нападаючи на туру, і Б5, захищаючи пішака С4.
Білі грають ферзь c2 і, по суті, закінчують дебютну стадію. Але чорні ставлять слона на b7 і після тура bd1 грають h6. Відбувається розмін на b5. Внаслідок зв'язки коня бити на b5 не можна, тому тура e2 грає українська шахістка і вже всерйоз загрожує забрати на b5. Але Кашлінська розмінюється на c3 і починає боротьбу за відкриту вертикаль А. Юлія Осьмак намагається довести, що її позиційні фактори компенсують нестачу пішака. Українка централізує коня після тура А6, H4, починаючи активні дії на королівському фланзі. Ферзь А8, Ж4. У цій позиції чорним краще було відразу зіграти С5. Але Кашлінська намагається зменшити кількість активних фігур білих, ставлячи свою туру на А1. Після розміну король H2, С5, і тут Юлії Осьмак краще було просто побити цього пішака. Після взяття зіграти G5, далі відхід коня, розмін на d7, ферзь d2, кінь c5, g6, ініціатива на королівському фланзі компенсує відсутнього пішака. Але Осьмак зіграла інакше. Замість взяття на c5 вона ставить свого пішака на d5. І після розміну кінь б'є d5, грає слон d2. Отже, у білих не вистачає тепер двох пішаків. Але здається, що вони ось-ось почнуть реальну атаку на королівському фланзі, і чорні можуть навіть швидко програти. Проте першими активні дії починають чорні, і Аліна Кашлінська робить досить несподіваний хід кінь b4. Тепер наша партія від позиційного маневрування переходить у сферу конкретних тактичних дій. Забирає на b4 Осьмак, далі взяття на g2. Якщо побити слона, то вилка кінь d4. В цьому і полягала ідея удару кінь b4 – звільнити це поле для другого чорного коня. Після ферзь e4 забираємо тура e8 і білі втрачають коня на зв'язці. F4, F6 і вже можна здаватися. Тому тура e1 зіграла Юлія, але ферзь пішов на а8, захистивши слона. Білі забирають на c5 і слон e4. Ще один чудовий тактичний удар від польської шахістки. Після взяття вона бере на d2. І якщо побити коня, то втрачається тура, у білих не вистачає якості, їхня позиція програна. Тому тура відходить на f4, а чорні контратакують білого коня. Ферзь f5, концентруючи удар на пішакові f7. І в цій позиції суперниці Юлії Осьмак слід було проігнорувати загрозу пішакові і зіграти іншим пішаком на ферзовому фланзі, пішовши c3. Всі подальші варіанти складаються на користь чорних. Наприклад, бити на f7 погано, тому що буде ферзь e8, зв'язка і кінь втрачається. Тому головним ходом є g5, на що чорні відповідають точним ферзь c8, пропонуючи перехід до ендшпілю, який, звісно, білих не влаштовує. Тому вони повинні грати кінь d7, але c2, Якщо забрати пішака, то чорні забирають на d7, захищаючи свого коня. Тому взяття на h6 і тут не c1 ферзь, оскільки білі виграють, граючи кінь f6. Треба бити, оскільки на король h8 буде мат ферзь h7, тура g4 шах, король h8, ферзь f6 і мат наступним ходом. Але якщо чорні попередньо зіграють кінь f1 шах, то при будь-якому відході білого короля чорні виграють. Подивіться, якщо піти король g2, то ферзь c6 шах, і з темпом захищаючи шосту горизонталь, чорні отримують виграну позицію. Якщо піти на g1, то не c1 ферзь, а спочатку кінь e3, нападаючи на ферзя і загрожуючи поставити ферзя на c1 з шахом. Тому тут білі відходять королем на h3, але і в цьому випадку чорні виграють. Подивіться, c1 ферзь, шах, gf, шах турою, але перекриття ферзь g5. І після взяття турою FG білі побити на g5 ферзем і поставити мат не можуть, тому що їхній ферзь зв'язаний. Ось така красива та складна тактика. Але Аліна Кашлінська помиляється. Вона грає ферзь c7, додатково захищаючи пішака f7 і нападаючи на c5. І тут Юлія Осьмак, яка вже знаходилася в серйозному цейтноті, повинна була все ж таки просунути пішака на g5. Аналіз доводить, що в цьому випадку білі рятували партію. Після c3 білі можуть зіграти або GH, або G6. Подивіться, G6, C2, забираємо, далі ферзь б'є F7, б'ємо C1 ферзь, але шах і ферзь F8. Незважаючи на зайвого ферзя та зв'язку білої тури, чорні виграти не можуть. Це вічний шах. Після відходу ферзь F5, далі ферзь F8, нічия. Також можна забрати пішака H6. Після C2 побити на G7, ферзь забираємо, б'ємо. Ну і тут у білих декілька ходів. Наприклад, можна зіграти кінь d7. І після взяття ферзь d7, кінь f1, шах і відкритий напад на туру, і справа переходить до ферзового ендшпілю. Після шаху відходимо король f1, ферзь б'є h4, на дошці рівна позиція. Але, на жаль, Юлія Осьмак під тиском часу помиляється. Вона робить хід кінь d7, нападаючи на туру. Чорні грають кінь f3 шах, бити не можна, оскільки тура зв'язана. А після короля h3 Аліна Кашлінська робить несподіваний хід кінь б'є h4, нападаючи на білого ферзя. Юлія Осьмак забирає цього коня і, мабуть, сподівається на те, що чорні відразу поставлять пішакову вилку. У цьому випадку після відходу короля на h3, взяття на f4 буде шах, на h8 відходити не можна, мат на h7, а якщо піти на g7, то вирішальна вилка кінь h5, і білі виграють. Але Аліна Кашлінська демонструє нелюдську витримку, ставлячи пішака не на g5, а на g6.
І це дуже сильний вирішальний хід. Ідея чорних полягає в тому, щоб порушити взаємодію білих фігур. Кінь F6 грає українка, король H8, ставить коня на d5, контратакуючи чорного ферзя, але той забирає на f4. Зараз білий ферзь під ударом пішака, тому бити конем чорного ферзя погано. Забирають білі ферзя ферзем, але саме тут пішакова вилка g5. Після взяття забираємо король g5, тура c8, король f6, контрольний хід. Тура б'є c5, на дошці абсолютно програна для білих позиція, і Юлія Осьмак здалася. Ось така фантастична кінцівка цієї партії, хоча й дуже прикра для України, але погодьтеся, з чисто шахової точки зору Аліна Кашлінська зіграла просто блискуче. Її хід спочатку G6, а потім G5, дуже нетривіальна тактика і заслужена перемога польської шахістки. Ця партія значно вплинула на перебіг матчу. Польща веде в рахунку 1-0. Де ж Україна буде відіграватися? Інна Гапоненко та Анна Ушеніна зробили нічиї. І єдина надія була на третю дошку, де Наталія Букса в глибокому коневому ендшпілі тиснула на Олівію Кьолбасу. І врешті-решт українській шахістці вдалося дотиснути суперницю, виграти цю партію і зрівняти рахунок в матчі. Отже, в поєдинку України і Польщі була зафіксована нічия 2-2. Порятунок у цьому двобої дозволив українкам продовжити боротьбу за найвищі місця в турнірній таблиці, і в восьмому турі збірна України зіграє проти міцної збірної Угорщини. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!